Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І зцілення оцього сліпого чоловіка, воно не просто так, оце зцілення попало у святе Євангеліє. Зверніть увагу, що євангелист описує, хто то був. То був з Єрихону син Тимея, Вартимей, жебрак. Жебрак не через те, що він якийсь був безхатьком чи ще хтось. Він походив із якихось непростої родини, бо його знали по імені. А якщо тебе знали по імені, то ти був з якогось роду, з яким рахувалися. Але так як він став сліпий, став непотрібний, його просто вигнали. Рідні його вигнали, і чужі люди йому стали рідними, бо тому що чужі давали йому кусок хліба, давали йому розраду. І хочу вам сказати, що ці люди, які були біля нього, там, напевно, щось вони там продавали або десь стояли таке місце, де люди збиралися. Бо жебрак не стане десь, десь у якомусь глухому якомусь провулочку, щоб ніхто там не ходить, то що буде там стояти? Стає там, де ходять люди. Чи там вибирали на роботу, люди наймалися, чи там був якийсь маленький такий базарчик, що вони там щось продавали чи купляли. Там були ті люди, і вони його знали. І вони до нього зверталися з пошаною. Бадьорся, каже, він тебе кличе. Що робить цей жебрак? Він скидає верхню одіж, що символізує пошану. Тобто десь він того навчився. У нас є такі жебраки, я не знаю, з ким ви зустрічалися чи ні. Але я для багатьох тут був там трохи татом. І ти його приведеш до хати, і йому все равно. Абсолютно. Один був такий, тільки менш більше, якийсь вихований, що якось з пошаною ставився. Ну, він такий був порівняно акуратний. Але потім почав <coughs> красти котлета прямо із сковородки.
<clears throat> Ну, ми на то не звернули увагу, але коли він вже із бару украв випивку, то тоді на тому його відвідини скінчилися. Але в основному ці всі безхатьки, вони такі, знаєте, йому все одно. Йому все одно, що він грязний, йому все одно, де він сідає, йому все рівно. Пошани ноль. Людина, яка стратила взагалі всю культуру, всю людяність. І ми бачимо про цього сліпого, по-перше, його знали по імені, знали з якого роду. І сам факт, що він встав, скинув верхню одежу, він демонструє, що він із родини, <clears throat> ну, непростих, вихованих. Але від нього відмовилися, бо він сліпий, нікому не потрібний, щоб коло нього не ходити, його просто вигнали з дому. Чому я так думаю? Бо коли він прозрів, євангелист пише, що він пішов з ними. Він пішов з учнями і з Христом. Не пішов додому, бо вдома для нього були чужі, а учні стали йому рідними. Так і в нашому житті. Дуже часто наші хатні, наші рідні через якісь сварки, непорозуміння стають чужими. А чужі люди стають рідними. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість!
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа усе підкорив йому під ноги, поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнота того, що виповнює все у всьому. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, за владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах непослуху. Між ними і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і ми були з природи дітьми гніву, як і інші.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус виходив із Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. І багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус, спинившись, і каже: покличте його. Кличуть отже сліпого і говорять до нього, бадьорся, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і, підійшовши до Ісуса, звернувшись до нього, каже: що хочеш, щоб я зробив тобі? Ісус, а сліпий йому каже: Учителю мій, щоби я прозрів. Сказав Ісус до нього: іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.